Бо я завжди мріяв, щоб моя вистава проїхала всю Україну. От, а коли це сталося, з'явилася якась відповідальність і за якість, і що немає можливості показати виставу так, як вона виглядає в театрі Франка, бо є певні перешкоди, коли ти везеш виставу, інше світло, інший майданчик, недостатньо часу на підготовку. Хоча
Ну, або за кордоном. Там взагалі треба субтитри, пускати.
я взагалі не думав про закордон, що це реально, але зараз от першу частину туру ми від'їздили. Хоча я був тут, я от не поїхав, бо у мене були репетиції. Але по відгукам це шаленство просто. І навіть українці, які приходять на цю виставу, плачуть. У таке відчуття, що вони як доторкнулись до, ну, ті, хто поїхав і живе там останні роки за кордоном, в них якісь такі щирі сльози, навіть не від вистави, а що вони можуть доторкнутися до частинки України. Це дуже зворушливо. І я таке теж в Кракові, коли я в Краків їздив з виставою, я це помітив, і це кайфово. Хоча і я розумію, що багато іноземців починає приходити на вистави, це теж дуже круто. Ну, тобто, оцей момент відповідальності, да, чи ти показуєш те, що треба, може ти міг краще це зробити, а може по-іншому, а може треба було, щоб безталанна стала такою виставою, а не ну, не знаю. Ну,
Мені здається, це нормальні дискусії всередині будь-якої творчої людини.
да. Це відповідальність, і можливо тому я намагаюся багато робити вистав, щоб якось закрити цю історію, знайти щось нове. Тобто для себе і для глядача, хай воно не збере стільки популярності, як «Конотопська відьма», бо я про це ніколи не думав. Я не думав, що вистава може так завіруситися, і режисер, який знаходиться там за кулісами, так, може отримати такий фідбек, такі емоції і такі там повідомлення, листи з подяками в плані того, що вистава якось впливає і надихає людей. Це кайфово, і за це я люблю цю виставу. Хоча інші вистави, вони теж приносять якісь фідбеки, просто не в таких масштабах.